швидко відновлюється, Я вже хожу без палки. До нас звернувся пацієнт. Пройшло три тижні від моменту операції. До нас він звернувся з лівобічним коксартрозом, з асептичним некрозом голівки лівої стегнової кістки третьої стадії. Пацієнту, пацієнту проведено малоінвазивне ендопротезування лівого пильшового технікою Суперпад. Пацієнт гарно рухається, пройшов період реабілітації, ходить самостійно, без допоміжної опори, болі не турбують. Скажіть мені, будь ласка, які ваші враження від операції? Що можете сказати? Ну, враження дуже хороші. За три тижні реабілітації швидко встановлюється. Я вже ходжу без палки. Болі турбують? Болі взагалі немає. Все сподобалось вам? Все отлично. Я рекомендую цю клініку, хороша клініка, відтичні врачі, професіонали. Все. Якщо болит, приходіть. Дякую вам за гарний відгук, Всього вам найкращого, міцного здоров'я і щоб вас суглоби не турбували. Дякую вам.